А?
Е, Ельтеро?
Е, так, що, Фібі?
Ем, ти...
Я хочу зараз сьогодні піти за новим артефактом.
Е, що?
Новим артефактом.
Ти не розумієш, що це може бути занадто пізно?
Пізно, мене немає нічого пізно. Я не боюся темряви.
Добре, але...
Мені темрява не поміха.
Е, е, тоді добре, йди. Я просто хотіла тебе спитати і все. Ну, добре, йди. Я тебе не більше не питаю, йди.
М, Добре. Тож я йду за новим артефактом.
А, добре. Ти точно впевнений в тому, що ти точно підеш?
Тому що та, тому що я хочу взяти тебе з... Е, тебе.
Мене? Знаєш, е, зараз дуже пізно, я не сильно так хочу зараз куди йти. І в мене я просто дуже багато роботи. І я не можу просто взяти вас просто зараз кудись просто піти.
Піти? Я думаю, що тебе не сильно так багато роботи, щоб кудись просто йти.
Роботи? Ну, розумієш, я просто не люблю ходити десь вночі. Розумієш?
Ну, йдем. Ну, добре, я тоді сам.
Е, добре. А хто буде слідити за селом?
Селом? А, мій друг.
А, добре.
І, і ти теж.
А, ну, добре.
Так, кінь. Ми йдемо з тобою. Куди мені йти? М, Постійте, я думаю, артефакт десь перед пустинею через саванною, то мені давно йти десь в пустиню, потім і саванну. І потім буде це біом. О.
Яке село? Добре, мені треба просто, напевно, кудись іти. Привіт, селян.
Ти хто?
Я Альтего.
Альтего? Альтего?
Та, я.
А що ти тут робиш?
А, ну, я сюди прийшов вже переночувати.
Ти, ти хочеш тут, десь тут переночувати?
Ну, так.
Ну, як знаєш, не надумати за ним селянином тоді, ну, що ти заміг, тому що на всі не хоче, напевно. А ти сам куди йдеш?
А, я за артефактом.
А нащо тобі артефакт?
Перемогти Джоні.
Ковав голову. Слухай, та я знаю його.
Знаєш? Ну, я його теж знаю.
Тільки я більше його про нього знаю. Я знаю більше про нього історію.
Яку?
Ну, слухай, ти можеш зайняти нас е, ну, з коня і сісти?
Так, можу. Що, слухаю?
Ну, коротше, один раз, коротше, розказуй про Джоні Кроваву голову. Мене на за нас теж робив рейди.
Убив.
Рейди? А, так, робив рейди. Зараз я все розкажу, що я знаю про зараз більше про Джоні Кроваву голову. Ну, слухай, Джоні Кровава голова був простим селянином. Ну, не був простим. Один але його казали, що він не дуже любить дружив з кимось. Джоні Кровава голова дружив з якимось. Е, Джоні Кровава голова дружив з якимось ще монстром. Його досі то більше ніхто не знав. Але він дружив з якимось монстром, його назвали просто назвали просто Джонні.
А чого його назвали Джоні?
Кровава голова. Ну слухай, він дружив з цим простим монстром, цього монстра назвали злим, тому що він виглядав, виглядав злим. Ну так вирішили наші селяни. Е, він е, досить він дожив до чотирнадцяти років.
Ось коли виповнило чотирнадцять років цьому монстру і цьому Джоні Крову Джоні, то його він спалив дім, після того його вигнали з того села, і того його назва почали того називати Джоні Кровова Голова. І він досі робить твоє село, робить свої рейди, робить своїм бандою, яких теж вигнали, е, ну, жителів. Ну, тобто він не житель, ну він селянин, ну, тобто селянин. Ну,
А чого його стало таке, ну, шкіра?
ну слухай, вони якраз один раз пішли своїм монстром, коли їм було, було десь дванадцять років до два роки до того, як їх вигнали, пішли до відьми. Там цей, цей монстр якось обідав цю відьму, і вони змінили колір шкіри на Джоні Кроваву голову. І тому його досить таке шкіра, і тому він такий злий.
Стійте, то Джонікова голова це він селянин?
Так, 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 і той він селянин. А що?
Е, я просто не знав, я думав, що він завжди був таким.
Не завжди. Він завжди був добрим, доброзичливим, але потім, як коли його вигнали, став дуже злим. А тому що його вигнали, він хоче просто відомстити за це, що його вигнали. Ну ти хоче мене зрозумів.
Е, добре, я, напевно, пішов.
Ну добре.
На добраніч.
На добраніч.
А, добре, тоді лежачи, можна і на підлозі. Ну, добре. Bye.